В студії Наталка Фіцич, Сергій Висоцький, гість нашої студії Дмитро Чекалкин, шоумен, дипломат, телеведучий, довгоочікуваний, до речі, Дмитро Чекалкин. Привіт.
Довго.
Вітаю, вітаю.
Довгоочікуваний, чому, я поясню? Тому що ми з Сергієм страшенно шкодували, що не було Дмитра у нашій студії під час яйцегейту, та, як його назвали, ось цього скандалу щодо закупівель в Міноборони. До речі, сьогодні Валерій Залужний прокоментував цю ситуацію, і він сказав, що нема чого перекладати провину з підлеглих на керівництво. Я так розумію, що він вступився таким чином за керівництво Міноборони. Але тим не менш, згадуючи веселі яйця, Дмитре, ну тут просто воно аж саме просилося.
Так я в той самий день, коли в кульмінація була цього скандалу, був у ваших колег на П'ятому каналі, да, і ми там багато про що згадували. Саме П'ятий канал свого часу був першим і єдиним на той час телеканалом, де ти тоді мала можливість працювати, да, який транслював наші серії «Веселих яєць», потім операцію «Професор».
Так, було там.
Всі тоді побоювалися якоїсь реакції, да, кучмократії, але П'ятий канал тоді був попереду всієї планети, і я вдячний тому, що сьогодні ми маємо можливість і напрямому розповідати про ці витівки цієї зеленої влади, тому що вони дають достатньо привідів нам для політичної сатири. Наші яйця в наших руках. Да, як кажуть, що ми веселі яйця, не якесь там Фаберже. Сьогодні там зранку всі тут мене закидають, теж надсилають мені повідомлення про такого яскравого персонажа зеленої команди, як Микола Тищенко вчора.
О, так.
Я можна про Миколу, я просто скажу, щоб наші громадяни, ну, не перебували в омані, тому що країна повинна справжніх героїв завжди знати. Розумієте? От це все просто операція прикриття. Це співставлено як відпочинок Миколи Тищенка під час війни в Таїланді, на тлі оцього дуже умовно законного, я б навіть сказав, не зовсім законного рішення Володимира Зеленського указу щодо заборони виїзду всім чиновникам, в тому числі народним депутатам, за кордон. І там, чому ми про це не говоримо? Тому що офіційна сторінка посольства України в Таїланді, вона сказала, що буде зустріч з виборцями, так би мовити, ну, на тайландському.
В Бангкоку завтра о 16:30. Не пропустіть.
Але, да, якщо комусь там, да, повезе.
Так, хто в Бангкоку буде прольотом?
Але ти просто розумієте, що ця людина приймає на себе весь удар, тому що я хочу вам сказати, колеги, що Абрамси їх за просто так не дають. Це велика геополітична гра. Микола заїхав в тил Китаю і зараз буде тримати там другий фронт Контролюючи безпеку Тайваню. Він буде погрожувати, ну так, нависати так знизу, Таїланд там знизу, через М'янму, над Китаєм, погрожуючи постійно відкриттям бойових дій на другому фронті. От, для того, щоб вберегти Тайвань від агресії Китаю. І це велика геополітична спецоперація. Саме про це домовились президент Володимир Зеленський та Джо Байден. І саме за це ми отримали танки «Абрамс».
Так. Я думаю, що Байден зараз прокоментує обов'язково
Я впевнений.
Нісенітницю.
цю подію. Ну, настільки це виглядає жалюгідно, таке лицемірство. Вчора він вимагав прийняти закон в Верховній Раді, да, щоб депутатам офіційно дозволили на фронті воювати, тобто суміщувати їхні обов'язки в Верховній Раді.
Так, а в чому проблема, Дмитро?
<laughs> Так то ніхто.
Другий Тайландський фронт відкриваємо.
<laughs> Це
<laughs> Що не так, власне кажучи?
ну, мені насправді одна з причин, чому я свого часу пішов з української дипломатії, тому що мені наскільки було соромно за нашу державу, яка особливо в ті 90-ті роки там були в жалюгідному такому ми були стані, а ми викидали мільйони доларів на те, щоб виконували обов'язки України українські дипломати, якихось таких от, ну, консерв-сервісу такого, приймали певних гостей. Я сам величезну частину свого часу, да, на жаль, приділяв не тому, щоб там аналітичні якісь писати доповіді, да, і проводити якісь корисні перемовини, там зустрічатися з інвесторами, а тим, щоб супроводжував під час вояжів родичів, навіть не стільки там урядовців, навіть, а якихось там третьостепенних родичів якогось там українського депутата. Ну і одна річ, коли ти там супроводжуєш дійсно там титанів там духу таких, так як там В'ячеслав Чорновол покойний, там, чи Чорновіл, чи там Іван Дзюба, чи Дмитро Павличко, а інша річ, коли це якісь абсолютно недолугі, подібні до цього Миколи Тищенка, який став притчею в язицях, ще коли він, порушуючи норми коронавірусних обмежень, да, відкривав свої ресторації, не виконував вимоги, коли він влаштовував салюти в готелях для своєї дружини на день її народження. І тепер він поїхав до Таїланду, де відповідно настільки сьогодні там актуальні події, да, як Сергій сказав, там мають відбутися, да, захищає там своїм торсом міцним фронт Тайваню, да, захищає таким чином. Я згадав, між іншим, тільки що якраз спало мені на думку перші мої такі прецеденти спілкування з парламентарями ще Радянського Союзу, вже початок перебудови, там 85-й, 86-й рік, і до нас в інститут, це військовий інститут іноземних мов в Москві приїздять тодішні там політоглядачі, такі як там був там Зорін, Овчинніков, хто там Бовін, І ми розпитуємо їх про там від в світі перебудови, які там нові тенденції там в зовнішній політиці Радянського Союзу. І потім вирішили запросити когось з парламентарів, депутата Верховної Ради, Верховного Совета Радянського Союзу, як я зараз пам'ятаю, він по нашому округу обирався, і він був якраз членом цієї комітету цього по міжнародних справах. І заходить такий громила двохметровий, і виявилося, що він тракторист на самом деле, насправді за своєю <clears throat> професією, ну, як Коля ресторатор, там, колись торгував цими трусами на Троєщинському ринку, а сьогодні видатний діяч. Так і <clears throat> цей ось тракторист заходить в аудиторію, бачить, сидять <clears throat> військові, ну, а в нас там вже ветерани, там з цими орденськими планками вже побували в бойових умовах там і в Афганістані, і в Ефіопії, в Анголі. Ну, він так трошки засмутився, не знає, з чого почати. Говорить: ну, товариші, в армії я був поваром. Причому тут повар в армії? Ну, і така запала тиша, потім він так, но в танкових військах.
Це головна посада.
Тут наш начальник курсу вирішив якось там цю ситуацію якось згладити. Каже: да, товариші курсанти, офіцери, ви знаєте, повар в танковых войсках, это, вы знаете, очень, ну, то я чому згадав Колю, він теж повар, котлета, да? Це настільки, да, это настолько важная, существенная вообще эта должность такая, повар в танковых войсках. Ну, а той продовжує там мичати щось, потім я вже теж вирішив врятувати ситуацію, як <clears throat> тоді був секретарем там цієї ганебної там партійної організації, да, комуністичної. Я кажу: ну, товарищ, там, как там его там, Иван Петрович, скажите, а вот что нового у вас в деятельности вашего вот этого комитета Верховной Рады? Говорит: что нового, что нового? Ну, знаете, вот я первый месяц своего депутатства я ездил по Каширскому шоссе. Я доезжал до Кремля за 15 минут. А сейчас вот там ремонт, и я езжу теперь по Рязанскому. И это полчаса, понимаете. Я не успеваю на начало сессии. Вот это, це він розповідає про... Таким чином, я думаю, Коля завтра теж буде зустрічатися з українськими
Ні, ну мені здається, ви недооцінюєте народного депутата.
Але
Ну чекайте.
зауважте, панове, зауважте, поїхав туди Коля Котлета, а повернеться Коля Том-Ям.
Том-ям. Да, привезе, рецепти привезе.
Мені здається, ви дуже несправедливі, панове, тому що це має бути зустріч народного депутата із українською громадою, як сказано, так, в Бангкоку, наскільки я розумію, в посольстві, так, треба пошукати, до речі, як звучить.
Ні-ні, в готелі
А в готелі навіть, в Новотелі, значить, має бути відповідна зустріч для обговорення питань покращення взаємодії з представниками української громади в королівстві Таїланд.
Ні, в готелі Новотель, в готелі Новотель, в Новотель. І це ж оренда ще приміщення в Новотелі коштує.
Ви розумієте, я вважаю, що таку практику треба розширювати. Наприклад, зустріч депутата провладного в Швейцарії на березі Женевського озера, наприклад, або В Альпах, там, французьких, чи тих же швейцарських, чи італійських, може бути, на сніжному курорті. Дуже актуально. Є дуже великі проблеми української громади, в тому числі на морях, на Сейшелах, там, наприклад, на інших островах.
Так все вже було, вже було.
Треба розширювати цю практику.
На початку військової агресії російської депутати наші слуги, вони ж якраз відрядження собі оформлювали для того, щоб вивчати проблеми українських біженців якраз в Швейцарії,
В Мілані вони їздили в Мілан.
в Мілан, Швейцарії були теж там.
Ой, на Корсо, як там вона головна вулиця модна, да.
Ну так.
От туди от їздили, вони вивчали теж проблеми української громади.
Ну,
Я вважаю, що дуже гарно вивчили.
абсолютно ж це було, це нічого тут <laughs> нового в діяльності цієї зеленої команди. Я просто згадую, як свого часу я, коли ще в радянському посольстві в Алжирі, поруч у нас з радянським посольством було посольство Ефіопії. І це були страшні часи для Ефіопії, це страшний голод, там мільйони гинуть, засуха, і весь світ якраз опікується тим, що треба допомогти тоді Ефіопії, голодуючій.
Тетяна Засуха.
А ефіопська амбасада купує собі нові лімузини. Мене настільки тоді це вразило. І ось, на жаль, ми сьогодні теж так іноді виглядаємо, коли викидаємо такі величезні гроші на утримання цих наших слуг, які там роз'їжджають. І уявляєш, це ж для того, щоб зняти приміщення в новотелі, ну, це немаленькі кошти треба ще заплатити, вони ж безкоштовно його не дають. Тобто навіщо все це марнотратство, коли ми тут збираємо, діти на вулицях збирають по 10 гривень на те, щоб купувати устілки для солдатів, щоб їм не ампутували пальці на обморожених ногах.
Ну, просто, Дмитре, воно дійсно сміх сміхом, але це все дуже сумно, тому що ми от тільки побачили ось цю хвилю звільнень, в тому числі через недостойну поведінку, так, от, зокрема, там заступник генпрокурора Симоненко, його ж за от цю поїздку в Марбелью, правильно?
Угу.
Звільнили. Ну, поїхав на 10 днів в Іспанію. Ну, а чим тоді це відрізняється від поїздки Миколи Тищенка зараз в Таїланд? Просто той не придумував собі там зустріч з українською громадою, а цей уже вирішив якось зреагувати на актуальну політичну ситуацію.
Ну, це ж ми не знаємо, може, він якраз потім постфактум написав собі якесь там <laughs>
Потім ще й на державні витрати
Ні, це він
для
спише.
же, пан Симоненко був заступником генерального прокурора, та тому треба там було, мабуть, провести якусь низку зустрічей з точки зору обміну досвідом та міжнародної правової допомоги.
відрядження.
Угу.
Це вже жартували, що в нього тепер в останні дні його перебування на цій посаді була вже посада генеральний генпрокурор.
І все було б окей. От, з іспанської юстиції.
України, тому що він по курортах тепер такий.
Є розвиток подій.
А ну?
Значить, Давід Арахамія, це голова, хто забув, нагадую, фракції «Слуга народу», анонсував те, що його виженуть з фракції та партії Тищенка.
Кого? Тищенка?
Да, і позбавлять посади заступника голов. Ну, не знаю, не впевнений, тому що насправді пан Арахамія належить до, скажімо так, однієї. Знаєте, тут була там ця, да, меншовики та більшовики, да, там такі есери, сякі есери. От «Слуга народу» в нас, звичайно, монобільшість, але там також є свої, так би мовити, ці дискусії внутріпартійні. Тому, наскільки я розумію, пан Арахамія належить до однієї гілки цієї внутріпартійної дискусії, а де пан Тищенко дуже близькі зв'язки має з тим, хто керує іншою гілкою, і ця інша гілка ближче до однієї чарівної вулиці на просторах Печерських пагорбів. Тому не факт, не факт, може скажемо.
А він по списку пройшов?
Ні, він київський мажоритарщик.
Мажоритарник. Ну так що тоді змінить виключення із фракції?
Мажоритарник. Нічого.
Він просто буде позафракційний і все.
Ну, Арахамію вчора надіслали привітання з Вашингтону. Там позавчора заарештували якраз колишнього керівника офісу ФБР в Нью-Йорку. За що? За те, що він допомагав російським олігархам, зокрема Дерипасці, позбавитися санкцій. І якраз згадали в цьому контексті Арахамію, який стільки зусиль докладав для того, щоб Абрамовичу звільнити його від арешту його авуари і його нерухомість, його яхти. Тобто якраз дуже доречно згадати тут в цьому скандалі Арахамію. Але цікаво, що він, коментуючи ці останні події, заявив, що раніше ми типу по-хорошому, а тепер будемо по закону з ними розправлятися, з цими порушниками. А чому не можна було раніше по закону? В військовий час чому не можна було раніше всі норми закону застосовувати до цих порушників? Тому що, ну, настільки це виглядає знущанням над здоровим глуздом, тому як це виправдання за ці яйця сьогодні багато продовжують коментувати цю подію.
Вибачте, я
Одна тільки репліка, да? Тобто, якщо б це відбулося, ну, в нормальній країні, то будь-яка компанія, яка про своє дбає реноме, мала б одразу ж скликати прес-конференцію, щоб пояснити, чому ціни завищені там в 3-4 рази. Тобто має запросити до свого офісу журналістів, показати документи, якось, ну, зреагувати на це. А як може цей фукс-посередник, якого, як у Остапа Бендера, крім дироколу, нічого немає, немає ні офісу, ні сайту, і він отримує 13 мільярдів, вибачте, на свої рахунки.